Україні!
Героям слава!
Що ж, подякую вам за чудову гру, гарно все склалося. Що можете сказати? Ми щось ще задумали, не вдалося. Що можете сказати? Які враження за гру взагалі?
А, Загалом хочу подякувати команді. В цілому команда гарно зіграла, але я невдоволений грою нашої четвірки першої, тому що дуже багато мом- моментів, дуже багато сумбуру було, я не, не знаю чому. Ну, трохи так е, е, не, невчасно під'їхали на гру, були проблеми зі збором трохи, тому це так якось розконцентрованість вона сказалась, і тому перша четвірка в нас до середини другого тайму, напевно, до рахунку десь п'ять один грала дуже не зібрано. Потім все ж забили вже і в кінці <clears throat> е, довели рахунок до там, дев'ять один, ну, але рахунок то таке. Е, Хотілося б покращувати гру, особливо першої четвірки. Друга четвірка молодці, всі чудово зіграли. Е, Навіть, навіть перевершили мої очікування, але ще є над чим працювати. Е, Супернику подякую, показали хорошу гру, особливо поки були сили, але зрозуміло, що з таким збором е, складно проводити всю гру, тому <clears throat> така втома трохи в них, в них е, далась в знаки. Ми навпаки намагались е, темп трошки підвищувати, тому що розуміли, що вони можуть підсісти в другому таймі, і в принципі це також зіграло свою роль. Ну, побажаю супернику краще збиратися на наступних матчах і брати очки свої.
Що ж, подякую вам за гарні враження.
Дякую.
Що ж, побажав вам далі проводити в переможному такому темпі матчі всі.
Дякую.